Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З останнього відео минув тиждень, де я показувала, скільки в мене було відшито. На цьому тижні додавалось на цій роботі в мене не дуже багато, вишивала я її і робила гердан. Але давайте по порядку. Вишивала я свою кіцюню, ось її мордочка така красива. Ну, правда, її розровняти треба. Знімаю на руках. Ось моя кіцюня, вишивала я е, тут дошила кусочок і вишила нових дві сторінки. Ось така краса у мене виходить, ось такі піони, можна сказати, чи що це. Ну, я їх називаю піонами. Є така киця тільки в піонах, ось киця з піонами. Ось, ну, в цій теж щось таке теж наподобі, це киця з кавою, але тут теж щось наподобі таких піончиків. Ось, дуже гарно виходить, мені дуже подобається. До речі, я постійно вам знімаю цю кицю, показую, але не розказала одну проблему. Е, у мене полиняв бісер. Е, ну, я так думаю, що мені просто попався номер сімнадцять сто п'ятдесят шість. Да, здається, вам не розповідала. сімнадцять сто п'ятдесят шість, він ось тут в листочках. Він должен бути ярко-ярко-зеленим, якось ось тут він, бачите, ось він ярко-зелений, а тут він зовсім в мене полиняв. Зовсім полиняв. Я так предполагаю, що це просто партія бісера мені прийшла невдачна. Да. Е, обично я цим бісером працювала і нічого такого не помічала. Може, я просто не так багато працювала і не вишивала на руках. Цю роботу я вишиваю на руках, я постійно трогаю бісер, да, руки влажні, і може, а того, що влажні руки, бісер полиняв. Тепер я трішки по-іншому вишиваю, я беру не отак, як я брала, щоб не трогати уже бісер, не торкатися його, нічого з ним не робити. Я вже беру з-під низу і тоді вишиваю. Е, м- да, вишиваю я так. Все хочу бистренько сказати, у мене мислі десь тікають від мене.
Тепер я почала по-другому вишивати і в подальшому, що які зробила я для себе виводи, такі роботи я буду шити тільки на рамах. Не на руках, не на столі, як я шию, да, а тільки на рамах. Ось, тому що ну, на руках дуже пачкається тканина, хоч я руки постійно мию, але тканина як-не-як пачкається. Обично я свої, взагалі я свої роботи всі як одну після фінішу я їх стираю. Да, бісерні роботи я свої стираю. Але <clears throat> тепер, раз в мене в цій роботі є бісер, який не стійкий, і я не знаю, які тут партії бісера стійкі, не стійкі. Ось, і щоб в мене не було зовсім білої, білої вишивки прозорої, да, бо деякий бісер може просто полиняти до того моменту, що він стане зовсім прозорий. Ну і тоді <clears throat> можна рахувати, що картина буде просто зіпсована. Ось, і <clears throat> я розмічаю цю тканину, бачите, я стараюся стержнями розмічати тоненько, щоб під вишивкою його видно не було. Звичайно, там в началі я розмічала більш товстішим і жирнішим, там, звичайно, видно. Ось, а цю картину я тепер стирати не буду і не можу, і не хочу, бо я боюся тепер її стирати. Так як в мене вже є така проблема, це при тому всьому, що я її ще не стирала. Ось, і тепер вже буде, як буде, якщо десь буде. Со временем він зникає, цей стержень, він стає єле-єле помітним. Бо я поки вишивала ось тут, то він уже єле-єле став помітний, оцей кусочок. Бачите, ось, він уже єле-єле помітний становиться. З часом він зникає все ж таки, я так думаю. Ну, звичайно, це змиваємий стержень. Ну, звичайно, я вже стирати не буду. Як буде, так і буде. Робота дуже гарна, і я не хочу її ще більше зіпсувати, чим у мене вийшла така прикрость. Це все, що я хотіла розповісти вам по киці. Поки продовжую її вишивати, поки все подобається, все хорошо. Вишиваю ниточками Super S. Ось моя катушечка. Бачите, вже одна катушечка в мене майже-майже закінчується, але я її також використовую і на гердан. І почала, в мене було завдання у <clears throat> лото у забаві, да, там, де я участвую у Наталки Де в ігрі забаві. У мене там було завдання почати щось патріотичне.
Ось, і так як нічого я вишивати патріотичного не хочу і не буду поки що, та й в мене немає тут, я почала робити брошку. Це буде брошечка теж цією ниточкою. Це буде брошка синьо-жовта. Ось я почала, тут шість рядів повинно бути жовтого, потім шість рядів е, синього. Ось, і потім вона буде, ну зараз вона не дуже рівна, бо дуже мало сплела, всього лиш три рядка. Потім вона буде ось так зшиватися, да, робитися такою, ось, ось так буде зшиватися. І ось тут посередині буде квітка. Буде, я так думаю, що зроблю мак все ж таки. І буде гарний такий, буде така гарна брошка е, з нашою українською символікою. Так, і ще що я робила на цьому тижні, це я почала робити ось такий гарний гердан. Ось скільки в мене вдалося його зробити. Мені дуже-дуже все подобається, дуже гарно, яскраво. Ось почала робити в нової техніки. Ну, як техніка та сама, просто я почала робити не з пояска, а я почала із центрального колона робити, проплела вниз, а потім почала йти доверху. І вже на пояску буду його, скажіть, зшивати. І буде в мене ось такий гердан. Не знаю, на цьому тижні вспію його доробити чи не, чи не вспію. Побачимо, яке завдання в мене випаде, яка норма в мене випаде. Може, і встигну доробити. Я дуже хочу кицю завершити пошвидше. Е, бо хочу також і рубінову Таїс ще повишивати. Всі, всі ви за нею сумуєте, за рубіновий Таїс, я також. Але <clears throat> вже раз киця в мене йде до фінішу потрошки. Вже майже сімдесят відсотків готово, залишається тридцять відсотків, зовсім трошки, трішки, і треба, треба продовжувати. Ну, а на цьому все. Ось такий коротенький звіт, таке коротеньке відео я вам зняла, за що в мене було на цьому тижні. Думаю, вам сподобалося. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекаю вас в коментарях. До нової зустрічі, бережіть себе!